Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І сьогодні знову ми готуємо закуску, таку досить простеньку, але смачненьку. Надіюсь, все буде досить просто. Нам потрібно для початку взяти, взяти об'єм якийсь, ну, миску. Туди взяти один і ще один яєчні жовтки. Їх отак виделочкою розкришуємо. Так гарненько. Далі додаємо натертий сирок плавлений. І все перемішуємо з нашим жовтком. Коли отримали однорідну масу, додаємо туди нарізані дрібненько крабові палочки. Цікаво, краби знають, що в них є палочки. От. І також ми це все перемішуємо до однорідної маси. Коли знову в нас була однорідна маса, ми додаємо туди майонезу. І знову потрібно це все перемішати до однорідної маси. Процедура все одна і та ж. От таку отримали ми дуже гарну на вид, таку жовтеньку із червоними вкрапленнями намазку. Вона смачна, її можна намазувати на грінки, любі, які ви подобаєте, на батоно обжарений чи так просто на грінки. Можна ними фарширувати тарталетки або вафельні коржі, також можна буде смачно. Але ми сьогодні зробимо те, що ми робимо зазвичай. Ну, як зазвичай, ми намазуємо лаваш. Різними начинками вже робили лаваш. Спробуємо і цією начинкою зробити лаваш. Вона смачна, лаваш повинен також бути смачний. Е, хочу вам сказати, що в кінці цього відео чекає вас бонус, так що додивіться до кінця, щоб подивитися, який бонус чекає вас в кінці відео. Ставимо вподобайки під відео, не забуваємо. Пишемо коментарі, чи робите ви такі. І, звичайно ж, підписуємося на канал. Ну, а поки ви пишете коментар, чи підписуєтесь на канал, я розмажу лаваш.
Все вже намазане на лаваші. Як бачите, воно такий має цікавий колір, жовтуватий з червоними вкрапленнями. Ну і тепер, звичайно, нам що потрібно скрутити цей лаваш. Зараз ми і будемо його скручувати, цей лаваш. От ми отримали такий лавашик. Зараз ми відправимо його в холодильник на декілька годин і можна буде його куштувати. От такий рецепт для намазки чи для лаваша. Я думаю, вам знадобиться. Ну що, ви дочекалися? Бонусний раунд зараз буде. А бонус заключається в тому, що ми беремо лавашик і спробуємо на лавашику те, що пару відео назад я вам показував паштет із квасолі. І ми його теж, цей паштет, завернемо в лаваш. От. І все буде дуже смачно. От такі дві начинки для лаваша ми знову спробували. Я думаю, вони дуже, дуже будуть корисні для вас. Ну і вони смачні. Не тільки корисні, а ще й смачні. Так що пишіть в коментарях, що ви нового зробили з лавашем. Чи робили такі начинки, як у мене. Ну і взагалі пишіть щось в коментарях, будемо спілкуватися з вами. Також підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Не забуваємо. Ви були на якому каналі? Звичайно, ви були на найсмачнішому каналі, який має назву Lasyshka. Ну, ми вже закінчуємо наші приготування таких закусок. Ну, а ви закінчуєте перегляд, закінчуєте перегляд відео. Всім смачного! Ви були на каналі Lasyshka.